Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні десяте лютого і поговоримо про вибори. Так, саме про них, оскільки за останні кілька днів ми почули кілька заяв від представників влади і, власне, від самого президента, які показують, що ставлення взагалі до виборів післявоєнних, можливо, на Банковій помінялося. А от в який бік, зараз і з'ясуємо. Отже, спочатку з'явилася заява Федора Веніславського, представника «Слуги народу», юриста, конституціоналіста. Я не просто так про це кажу, ви зараз зрозумієте, в чому іронія взагалі цього слова, який, коментуючи проведення виборів в Україні, сказав таку фразу, що під час заморозки вибори будуть вважатися нелегітимними. Він, щоправда, не надав юридичного визначення поняття заморозка, але можна, ну, зробити такий висновок, що він мав на увазі призупинення активної фази бойових дій і відміну правового режиму воєнного стану. Тобто фактично про те, про що зараз говорять наші партнери і про те, про що говорить Україна, що ми е, будемо мати завершення активної фази бойових дій, е, укладання якоїсь там угоди про перемир'я, не про мир, звичайно, і е, після цього Україна отримає там певні гарантії безпеки і може почати думати про нормальні якісь демократичні процедури, однією з складових яких є, власне, вибори. І отут пан Веніславський вкидає в інформаційний простір таку тезу, що вибори під час заморозки нелегітимні, зараз немає питань, на його думку, до, щодо з приводу легітимності до Верховної Ради і президента, а далі можуть бути певні проблем, проблеми, тому що і правовий режим воєнного стану не на другий день після завершення активних бойових дій буде відмінений, бо будуть певні загрози для держави, і він може тривати якийсь невизначений, по суті, період. Ну, дехто відразу це прокоментував як можливість відтермінувати вибори взагалі на невизначений час, і тут дійсно є е, певне раціональне зерно. Ну, за такою логікою вибори можна там, не знаю, два роки мінімум ще не проводити, е, оскільки загроза від Російської Федерації, вона ж нікуди не подінеться, навіть якщо в нас буде якесь припинення вогню і, наприклад, е, там миротворці, які з європейських країн приїдуть в Україну. Загроза вона буде, вона буде існувати врешті-решт рівно стільки, скільки існує Російська Федерація. Е, але це не означає, що ми не повинні думати, думати про якісь процедури демократичні, да, ключовою з яких, безумовно, є вибори. Але теза Веніславського була вкинута, ну, здавалось би, можливо, це просто окрема позиція народного депутата. Він, до речі, прославився своїми дещо контроверсійними різними заявами, які потім неодноразово спростовував. Але тут, по-перше, не з'явилося ніякого спростування, а по-друге, ввечері вийшло інтерв'ю президента України британському мовнику ай ті ві News. І там було дві дуже розлогі цитати. Я з вашого дозволу, наведу їх повністю, щоб зрозуміти, про що взагалі йде мова. Отже, цитата перша. Під час війни всі розуміють, що відбудеться, що таке вибори. Я їх не боюся абсолютно, просто що буде? Ми повинні закінчити або призупинити воєнний стан. Якщо ми призупинимо воєнний стан, ми втратимо армію. Росіяни будуть щасливі, питання боєздатності, духу ти втрачаєш, і законодавчо ти не можеш тримати таку армію. Це факт, люди матимуть всі права повернутися додому, і морально навіть ті, хто не повертатиметься, все одно це пауза, Росія не обов'язково буде, це обов'язково буде використовувати для наступальних дій. Ну, дивіться, перша така цитата, тут відразу виникає кілька питань. Перше і найголовніше, що значить ми призупинимо воєнний стан і ми втратимо армію. Армію ніхто не збирається втрачати, чи буде вона скорочена? Звичайно, тому що почнуться певні процеси демобілізації, але ж вони будуть відбуватися, ми сподіваємося, на фоні гарантій, які отримає Україна. І ці гарантії будуть достатніми для того, щоб ми ці процеси почали. Так що так чи інакше, рано чи пізно ці речі потрібно буде робити. Більше того, за логікою, за логікою, яку просуває сам Офіс президента, на демобілізацію частково повинна буде піти і Росія. І ми зможемо, зможемо, зможемо робити дії у відповідь лише тоді, коли побачимо відповідну реакцію зі сторони країни-агресора. Так що це виключно питання оцих безпекових гарантій, питання формату завершення активної фази бойових дій. Але робити відразу висновок, що припинення правового режиму воєнного стану – це втрата армії, ну, мені здається, це трошки перебільшення, і причому перебільшення з певною метою. І найцікавіша друга частина, власне, великої цитати. Отже, президент сказав, що ви побачите, якщо будуть вибори, і ті люди, які не зможуть проголосувати за кордоном або на тимчасово окупованих територіях, а потім Росія скаже, ми не віримо в ці вибори. Хоча мене і не цікавить їх думка, але вони скажуть, ці вибори були нелегітимні. А як можуть люди справедливо голосувати на тимчасово окупованих територіях, які контролюють руські? Буде приблизно той самий референдум, який був в Криму, під дулом зброї. Чого хочуть руські? Саме цього, повна дестабілізація в Україні, то я, то я був би дуже обережним з цим питанням. Ну, висновок, який можна зробити з цього спічу, вибори під час заморозки теж будуть нелегітимні. Приблизно те ж саме, що казав Веніславський, тільки Веніславський це спочатку скинув на українську аудиторію, президент це зробив, ну, на широкий загал, але зрозуміло, що до нас це теж дійшло, оскільки всі наші видання це інтерв'ю цитували. Ну, які висновки ми можемо з цього зробити? Що вла-, у владі, скоріш за все, деякою мірою змінилася концепція. Якщо вони раніше хотіли дуже швидко вибори після завершення активної фази бойових дій провести, і президент про це трохи більше місяця назад прямо говорив в інтерв'ю, ми готові ледь негайно після завершення правового режиму воєнного стану провести вибори, то зараз концепція помінялася, і нам починають поступово впроваджувати тезу про те, що не треба нікуди поспішати, ми можемо достатньо довго ще зберігати правовий режим воєнного стану, навіть якщо буде укладене якесь там умовне перемир'я, Навіть за умов гарантій безпеки вибори не будуть суперактуальним або найбільш актуальним питанням, власне, для України. Звідси оця гра в легітимність, нелегітимність. Тут взагалі дуже дивна ситуація, бо з одного боку я абсолютно можу, як, мабуть, і ви, погодитися з президентом, що безумовно є питання до українців, які, на жаль, залишилися часто не зі, не зі своєї волі на тимчасово окупованих територіях України. Вони дійсно саме там проголосувати не зможуть, а зможуть проголосувати тільки якщо приїдуть на території, які, власне, Україна контролює. Але це не жодним чином підрив, не підриває легітимність виборів. Я нагадаю, бо за таких умов відбувалися вибори в чотирнадцятому і, страшно сказати, в дев'ятнадцятому році, коли, власне, президент Зеленський став президентом і привів до влади свою партію «Слуга народу». Частина території тоді, на жаль, вже була окупована, ну, наприклад, Крим, частина Донецької, Луганської областей, але це не вплинуло на загальне проведення виборів в країні. І вони були визнані легітимними усіма. Мало того, що нашими партнерами, навіть Росія фактично їх, ну, де-факто визнала, оскільки Путін з Зеленським зустрічався і спілкувався. Тобто він його легітимним президентом визнавав. Єдине, що тут я, ну, теж погоджуюсь, мабуть, з главою держави, нам, на думку Путіна, абсолютно плювати. І це посил не Путіну, це посил була і спроба посилу була нашим партнерам, що дивіться, буде така загроза, якісь питання до легітимності, то може ми не будемо кудись там бігти, а просто почекаємо. І от зміна цієї концепції, вона насправді достатньо показова і симптоматична. З одного боку, це може бути спроба, ну, такого торгу з нашими партнерами, що ми якби готові, але є певні умови, давайте оці умови будуть виконані, і ми тоді вибори проведемо. Якщо це так, може мати місце виключно в контексті гарантій безпеки, що ви нам дайте такі гарантії, щоб ми дійсно могли частково демобілізувати армію, все одно ж залишиться там мінімум двісті п'ятдесят-триста тисяч осіб, які будуть служити, які підписали або підпишуть контракти, і Україна е, повинна буде цю армію утримувати, робити це по максимуму. Це в нас обов'язок, да? Це для нас питання, скажімо, виживання. Але всі інші зможуть повернутися і, власне, в цих виборах брати участь. Так от, якщо це виключно зводиться до гарантій, це одна історія. Але, мені здається, тут є інший розрахунок. На жаль, значною мірою маніпулятивний. Просто на Банковій в черговий раз ознайомилися з різноманітними соціологічними опитуваннями і побачили, що що при швидких виборах, що при виборах, які відбудуться за півроку, а від початку ідея була вибори через півроку провести, до речі, через півроку, не відразу, а тільки через півроку після завершення правового режиму воєнного стану провести. Так от подивилися на ці рейтинги і побачили, що за жодних умов їм нічого там не світить, як в контексті президентських виборів, так і парламентських. І якийсь геній народив е, ідею, а давайте подумаємо, може взагалі не будемо з виборами поспішати. Насправді схема ідеальна. Можна правовий режим воєнного стану зберігати там рік, півтора, два, не проводити вибори і займатися якимись там своїми справами. А потім їх провести тоді, коли або ти поле повністю від опонентів Або коли людям вже буде за великим рахунком байдуже, ви там головне просто прийдіть, за когось проголосуйте і поставте крапку. Історія насправді не дуже добра, тому що вона має як мінімум дві проблеми. Перша проблема менша – це наші партнери, які точно не сприймуть подібне позиціонування, і, я думаю, вже на Мюнхенській конференції з безпеки певний привіт нашій владі передадуть. І друга проблема, <laughs> найглобальніша і найсерйозніша для влади – це український народ, українські громадяни. Станом на сьогодні в нас існує певний суспільний договір. Доки в нас війна, правовий режим воєнного стану, ми не говоримо про вибори, ми не говоримо про необхідність зміни влади, хоча згідно опитувань запит на це є, і запит колосальний. Але як тільки активна фаза бойових дій закінчується, громадяни захочуть задати питання і захочуть зробити вибір. І влада і можливість задати питання, і зробити вибір повинна гарантувати. Так що я сподіваюся, що е, от всі, всі ці розмови і вкиди, які влада почала зараз робити, вони не будуть надто довго тривати, вони достатньо швидко закінчаться, а влада почне займатися тим, чим вона, власне, і повинна займатися. З одного боку, робити все для оборони країни, а з іншого боку, не забувати починати поступово, в тому числі підготовку до виборів. Тільки не на рівні виділення коштів своїй партії, або на єдиний марафон, або на ще якісь певні речі, на проведення агітації. Не виділення коштів на якісь програми, які роздаються бюджетникам з метою, ну, мобілізувати їх в майбутньому як, скажімо, електорат. А почати, наприклад, розробку, підготовку і прийняття відповідного нормативно-правового забезпечення перших повоєнних виборів, які відбудуться в Україні, тому що там треба вносити певні зміни в законодавство, і цю роботу можна робити зараз. Ніхто цього не відміняв. А я нагадаю, що та е, робоча група, яка була створена в Верховній Раді, яка повинна цим займатися питанням, вже кілька місяців не збирається, тому що ці засідання саботують, як ви думаєте, представники якої політичної партії? Правильно, «Слуги народу», тому що вони не отримали відповідної вказівки з офісу, і вони вважають, що це поки не на часі. Так от, на часі. Треба це зробити зараз, щоб потім не витрачати час, коли війна, власне, завершиться. Якщо ми побачимо такі кроки, значить влада певні висновки зробила. Якщо таких кроків не буде, ну, я думаю, що тоді і громадяни почнуть більш активно нагадувати про те, що про певні речі влада забула і певними речами влада хоче маніпулювати. Не хотілося б, щоб це відбулося, оскільки нам, безумовно, потрібна внутрішня єдність, але ми вже неодноразово бачили, як демократія працює в Україні. Вона працює по принципу копняка. Навіть термін такий є – копнякова демократія. Да? Доки копняка не дадуть, влада нічого робити не буде. Так що сподіваємося, що е, може і копняка не прийдеться в даному випадку давати, а влада займеться тим, чим вона, власне, і повинна займатися. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!